Нормально.
Підкупає людей і багатофункціональність сам. Що вони можуть не пройти зразу за комбайном по стерні, вони не можуть пройти тут же ж по соняху, вона може пройти по кукурузі. І тут же ж, якщо вони плуг запускають, після дисків, після плуга вона може вийти так вирівняти поле.
Ну, по соняшнику вона нормально рубає по соняшнику?
Вона не рубає, вона ламає.
Ламає.
Якщо соняшник навіть стоїть отакий, ну, палка чорна і ламається рукою, вона проблем не бачить. Якщо зелений соняшник, соняшиння набирається на стійку.
Це таке чесно, знаєте.
Не, ну, конечно, честно, ну зачем это? Вам же з нею гратися.
Це, напевно.
А весною вони знову заходять і беруть її як передпосівну машину. Тому що весною отак підготовить поле, вирівнять поле.
Ну так, да, вирівняє точно.
Ну, не кожен
Ну, ні, тут вже Петін говорив, що давайте по-чесному, <laughs> як отак.
А.
Ну, це.
<laughs>